Зустрічаємо оплесками найстарших і наймолодших.
Кольорова хата з білими крилами, рік і день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Молода країна, земле Україно, пращурів прадавня сторона. Хлібом і піснями день свій зустрічає молодь України.
Наші воріженьки, як роса.
І діти, вчителі, батьки, гості. Сьогодні незвичайний день, особливий настрій у кожного, адже до стін закладу прийшли діти, наші діти. Ми цього дуже довго чекали. За парти сядуть 95 учнів гімназії, а з них особливим сьогодні днем буде сьогодення для наших самих маленьких першокласників. Тож давайте оплесками привітаємо їх.
Також <clears throat> дев'ятикласників, вісім дев'ятикласників останній рік проведуть в стінах нашої школи. Хотілося б побажати майбутнім випускникам натхнення, енергії, хороших успіхів і <clears throat> дорожити кожним днем, проведеним в нашій школі. Адже школа — це не тільки будівля й стіни, школа — це наша велика сім'я, це друзі в першу чергу. Дорогі наші першокласники, у вас особливе свято. Вам бажаю сміливості, витримки, швидкої адаптації і, звичайно, всім, всім, всім здоров'я та миру. І наостанок хочу прочитати такі слова. Хай перестануть лунати тривоги, хай влада будує дороги, хай діти сміються, не плачуть, та всі перемогу побачать. В добрий путь, з початком вас, шановні. Дякую.
І зараз просимо завідувача доєднатися своїм серцем до єдиного спільного серця, яке б'ється в грудях України неньки. Візьміть, будь ласка, сердечко і прикріпіть на наше серце України неньки. Сьогодні на нашому святі присутній Векленко Михайло Володимирович. Надаємо йому також слово.
Дорогі діти, вчителі, техпрацівники і всі присутні, я щиро вітаю вас всіх з новим навчальним роком. Будемо сподіватися на максимально повноцінний учбовий процес у цьому році. Я бачу, ви вже всі <clears throat> поскучали за школою, діти, вчителі, за працівники, за роботою. Я бачу, як ви все літо бігли, дітвора, <clears throat> сюди на стадіон, все время ви проводили біля школи. Ну, хочу я вам усім побажати успіху в цьому році, здоров'я, миру, наснаги. І нехай цей рік залишить у ваших спогадах тільки позитивні враження. І з святом вас усіх! Дякую.
Просимо Михайла Володимировича теж долучитися до нашого серця України. Під оплески ваші.
Життя триває, треба жити, любити, мріяти, творити, до миру впевнено іти, здолати все, перемогти.
Щоб міг до школи ти спокійно йти, там борються батьки, сини, брати, щоб рідна мова скрізь могла звучати, у бій з ворогом ідуть наші солдати.
За мир і наше світле майбуття вже не одне заплачено життя, лиш воля в них було, одне бажання. Згадаєм ангелів хвилиною мовчання.
Дуже задія діта я, писала я до поля, я Ганя висувати, до поля йду зелені янці.
Для України ми майбутнє, у єдності ми всі могутні, старанно будемо все навчати, щоб Україну прославляти.
Всі діти ми пану діти, фаду скоро щоб ходити, друзів все прикривати, вчити всього навчатись.
Очі не які часи ноча, сьогодні не пообіцяй, навчати і перевірити, свою душу та висоти.
Брали свої їжачки, поруч ідуть з новим мобільником, в школу спішать наші випускники. Подивіться всі на нас, ми йдем в перший клас.
Підтримуємо оплесками.
Перший, значить, вищий клас, нам навчатись час. Першачки ми всюди першачки, нам цікаво все, як і чому. Будем вчитись різними наукам, в школу ми прийшли якраз тому. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Будем вчитись різними наукам, в школу ми прийшли якраз тому. Скоро дзвінок стихне на вулиці, шум голосів і почнеться урок. Ми йдемо в клас, трохи хвилюючись, вчитель давно вже Чекає на нас. Подивіться всі на нас. Ми йдем в перший клас. Перший значить вищий клас. Нам навчатись час. Першачки ми всюди першачки. Нам цікаво все, як і чому.
А оплески де ваші?
Будем вчитись різним наукам. В школу ми прийшли якраз тому. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Будем вчитись різним наукам. В школу ми прийшли якраз тому. В школу ми прийшли якраз тому.
На землі, де сонце гріє, тепло й весело мені. Наша Україна, ти прекрасна, сильна та щаслива й ніжна, як співаєш ти. Наша Україна гаєм, наче небом і вода, соловей мені співає. Україна.
Першим навчальним днем вас, бажаємо вам міцного здоров'я, щоб ви не хворіли, навчалися, цінували батьків, вчителів, здоровенькі були, не хворіли. Діждалися ми всі мирного неба.
Тебе, рідна школо.
Ми любимо вас, учителі, і вдячні вам за кожен рік і кожен день нашого шкільного життя в такий нелегкий час.
Ми запевняємо, що цьогоріч використовуємо всі знання, щоб досягти мети в житті і побудувати свою долю.
Ми молоде покоління, яке змінює країну до шляху перемоги та розквіту.
Хай знають всі, що Україна в наших серцях одна єдина. Для нас священна ця земля, любим її і ти, і я.
І буде радість у очах, і буде щастя у серцях. І скаже вам кожна людина щиро: все буде Україна.
Дорогі першокласники, ви сьогодні іменинники, бо стали учнями, а на день народження зазвичай без дарунків не приходять. Ось і ми прийшли не з порожніми руками.
Ми хочемо вам подарувати ці символічні кульки, щоб ваше навчання було таким же легким та яскравим, як вони.
Бажаю вам добра і любові, щасливі будьте і здорові, хай день радіє небом чистим, цвіте земля вінком волнистим, бажаю злагоди в родині.
Вітаємо оплесками першокласників.
Добрий день, шановні присутні. Вересень щедро сонцем зігрітий, в школу повсюди сходяться діти. Квіти барвисті у вас у руках, вогники щастя ясніють в очах. Кожного радісна усмішка сяє, дзвоником першим вас школа вітає. Вітаю вас з Днем знань та з 1 вересня. День 1 вересня завжди особливо урочистий і хвилюючий. Адже саме з нього починається незвіданий, цікавий і водночас нелегкий шлях до пізнання, до нових звершень. Нехай у вас завжди буде величезне бажання навчатись. Шкільні дні будуть наповнені радістю, приємними новинами та гарними оцінками. Легкого вам навчального року та яскравих вражень. Але все ж таки, останній перший дзвоник для декого із вас востаннє 1 вересня запросить всіх у клас. Випускники, для вас це свято знань прощальне, й тому прийміть від нас найкращі побажання. За цей останній рік ви спробуйте найбільше вібрати в досвід свій знання найважливіші, щоб ваш подальший шлях був гідний і щасливий. А також і ми давайте своїми юними серцями приєднаємося до серця України неньки.
Сонце зустрічає нас веде у клас, сонце зустрічає тепло нас. У школі дорогі учитель милий мій, дає поради, як пізнати світ. У школі дорогі учитель милий мій, Поради, як пізнати світ. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрість у школі, подяка шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрість у школі, подяка шана вам.
І разом тихо молимсь Богу.
Та все ж продовжуємо навчатись. Ми з усіх сил будемо старатись, бо в нас усіх єдина справа, вільна й міцна наша держава.
Де б не були, а поруч всюди із вами найрідніші люди. Подякуємо залюбки вам за підтримку всім, батьки. Дякуємо. Оплесками батьками. Батькам.
Ми вірим і боремось за долю свою, бо я Україну всім серцем люблю. Так скаже з нас кожен, єдиний наш шлях. Жага перемоги б'ється в серцях.
Бо спільне в нас серце, єдине на всіх. Все жовто-блакитне, впізнаєм своїх. З мільйонів сердечок всю силу черпа, і воля, і незламність в нім вічно жива. Повірте, так буде, і прийде той час, весь світ привіта з перемогою нас, і мирна, і вільна свята ця земля розквітне, продовжить щасливе життя. Запрошуємо батьків та вчителів доєднатися своїми серцями.
Український прапор неба і пшениці прививає мама піснею в колисці, боронити землю, не згубити волю, жити на цім світі з вірою, любов'ю. Серце Україна, єдина, серце Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільна моя земля.
Більше неможливо, будуть квіти в полі, намалюють щастя ангели.
Вашим завданням буде продовжити риму. Ми знаємо, що таке рима, так? Наприклад, я вам говорю, у нас міцна шкільна родина і найкраща в світі, ну, в даному випадку, батьківщина. Зрозуміло? Молодці. Спробуємо ще раз. У нас міцна шкільна родина і найкраща в світі. Молодці. Хочу почути патріотів слово. До запитань усі готові? Вона для нас одна єдина. Це наша ненька.
Україна.
Молодці. Голосно, будь ласка. Одне бажання у нас щире. Ми зичим Україні. Звичайно. Військові мир наш нам наближають, країну нашу захищають. Я перемогу принесу, говорять в лавах. Молодці. Тоді всміхнеться вся країна і розквітне у гаю. Калина, звичайно. Помолимось разом всі Богу. За нами буде. Перемога! Ви всі справжні патріоти, тому попросимо всіх школярів доєднатися до серця України неньки. Всі молодці.
Де б не була, де б не мандрувала Україну, за гостинність і красу твоїх земель. Я люблю мою країну, Україну, за тепло і за любов в серцях людей. Я люблю мою країну, Україну, за мелодії і за твої пісні. Я люблю мою країну, Україну, і до неба завжди хочеться мені. Я дякую тобі, моя країно, за спокій і за
Дзвінок до школи кличе, а перемога ближче й ближче.
Право дати перший дзвінок надається першокласникам та випускникам.
Діти ми країни, що зветься шкільна, Та чому на маки не зрима вона? Проживають дні мільйони дітвори, проживають дні всі вчителі. Школа, привіт, привіт, зір наш шкільний. Привіт, друзі мої. Нас попереду стільки щасливих, радісних днів.
Клас. Поруч з ними дорослі наставники, що йдуть уже в 9 клас.
Відкрий нам швидше, школо, двері, хай рушником на щастя стелиться поріг, сріблястий дзвоник нас покличе знову в країну знань, щасливих нам доріг.
Проводжаємо наших наймолодших і найстарших гучними оплесками.
Я ніколи не повернуся назад. Запам'ятай ці гарні дні і вірні друзі всі
Дякуємо всім присутнім за увагу.
А ми на